Бути громадянином своєї держави означає користуватися певними правами своєї країни, толерантно ставитися до своїх співжителів та з повагою ставитися до місця, в якому ти живеш.
На мою думку, бути громадянином своєї держави – це не тільки тризуб на паспорті, а також знання історії та відсоток патріотизму у крові.
Бути громадянином України – перш за все любити свою державу, поважати народ, нести необхідні обов'язки по відношенню до своєї держави, користуватися певними правами.
Бути громадянином своєї держави – це допомагати їй, захищати, любити, поважати, поважати мову, звичаї, традиції, дотримуватися норм права.
На мою думку, бути громадянином своєї країни – це не бути байдужим до інших, дотримуватися правил своєї держави та оберігати довкілля свого міста.
Я хотіла б, щоб в школах зменшили навантаження, покращити екологію України, побудувати притулки для безпритульних тварин в тих містах, в яких їх ще немає, щоб громадяни України дотримувалися доброчесності.
Я б хотіла, щоб по Україні розмістили квітники, у селах побудували культурні заклади, у місті запровадили прокат велосипедів та самокатів.
Я б хотіла, щоб люди в самій державі стали більш милосерднішими. Я б хотіла, щоб наша Україна розвивалася у всіх напрямках та стала сильна, незалежна.
Я вважаю, що потрібно грамотно користуватися ресурсами своєї країни.
На даний момент, щоб настав мир, щоб кожна дитина жила в родині, мала свою домівку. Також хочу, щоб наше керівництво, мешканці звертали увагу на екологію. Я хочу, щоб наша Україна процвітала.